Підопічний Тараса. Як ви бачите, це хаски. Розкажіть, звідки він взявся, де ви його знайшли?
Забрали його з вулиці десь 8 місяців тому. Звуть його Макс. І з того часу він у нас на кураторстві також і шукає нову родину.
Тобто його хтось викинув, так? Він бродив просто.
Так, його вигнали з дому, чи викинули, я не знаю. Він був в дуже поганому стані, був хворий, худий.
Він кастрований.
І так, він кастрований і з непоганим дуже характером.
З дітьми як він ладить?
З дітьми дуже класно. Він любить дітей.
Грається, так?
Так, любить дітей, може жити як і в приватному будинку, так і в квартирі. Він до всього звик.
Не шкодить нічого, так?
Ні, не шкодить, не шкодить.
Звикши до квартири. Ми зараз робимо гарні фотографії, вони не можуть получитися негарними. Це хаски, вони дуже позують красиво. Ми зараз хочемо, щоб ви звернули увагу. І якщо вам сподобався Макс, то ви добре подумайте, це дуже відповідальна собака, в нього є свої особливості. Якщо ви мріяли про хаски, у вас є можливість безкоштовно отримати цю собаку, але у відповідальну сім'ю, яка готова до всіх ось цих сюрпризів, які має ця порода. Вони дуже активні, з ними потрібно багато гуляти, так? Він дуже має багато енергії, тому зверніть увагу, зробіть репостик і подивіться далі фотографії Макса.